Ну що, всім привіт, друзі, з вами Даруна Прова, як завжди на моєму каналі. Сьогодні я б хотіла розповісти про дівчинку, чому її батьки пропали. Гарного перегляду. О, так, ладно. Треба вже прокидатись. Ой. Так, треба вже прокидатись. Вже вставати, в принципі. Так. О. Так, мені не треба вже прокидатись, іти чистити зуби, вмиватись. Ех, я така втомлена. Ладно, пойдем. Ой, ой, а що тут темно? О, ванна. Так, нам надо помити. Так, нам надо руки помити. О, так. Миємо руки. О, так, помили руки, тепер нам в туалет сходити надо. Я даже. Так, ладно. О, так. Ой, куди я вибігла? Ой, нечаянно вибігла не туди.